Всім привіт! Вітаю на каналі! І у цьому відео покажу свої готові і не дуже роботи за цей час, що встигла нав'язати, що в мене в процесах. Також покажу вдалі і не дуже експерименти з приводу лотерейних варіантів іграшок. Покажу, що встигла зробити, що мені сподобалося, що ще є питання. Взагалі, як в мене тут проходить підготовка до лотерейки. Так, почну з майже готових робіт. Покажу, що в мене в процесі з великих таких брелочків, бо в мене їх доволі багато є зараз в наявності готових, тому я підв'язую щось, що було майже готовим, або потім дороблю, або зараз. Але в процесі ось таких варіацій з пухнастої пряжі. Це більше до тематики аніме, косплею. У мене були якось вже такі брелочки, котики і ведмедики, покоївки. Якось були вже на каналі, я вам їх показувала. Це моя схема. Я зробила ведмедика, трішечки не доробила, ось тут і носик ще треба приклеїти, але вже майже, майже готовий варіант. І також ще зробила котика. Також без носика, <laughs> ще не встигла нічого доклеїти. Часу зараз на в'язання значно менше, ніж було, але, знаєте, навіть якесь трішечки натхнення є, динаміка у житті, тому намагаюсь встигати все. Так, ось така тут також трішечки не доробила, трішечки носик не доклеїла. Тут, до речі, хвостик є, у ведмедика хвостик не робила. Якраз бо це котик. Сподіваюся, що по вушкам, до речі, скажіть, як по вушкам? Зрозуміло, що це більш такі кутики, а це більш такі округлі вушка, бо наче коли було без ось цього аксесуару, то було краще видно різницю, а коли зробила цей чепчик, чи як його правильно назвати, то наче менше стало зрозуміло різниця у вушках, але сподіваюся, що хоча б кольором вони будуть якось відрізнятися. <laughs> Не знаю. Це я все ще готуюся до, можливо, фанкону, трішечки, можливо, все ж таки вийду на маркет біля МВЦ, або, в принципі, можливо, і ще в парку їх порозбирають в мене, бо вже має стартувати у травні парк, літній сезон. Також, наскільки я зрозуміла, вже почався, вже вирулили з золотими воротами, начебто вже працює цей маркет, але коли я на нього вийду, поки що не зрозуміло, бо Я ні на яку дату ще не записалася, треба трішки вирішити питання з роботою, бо в п'ятницю трішечки робочий <laughs> день, тому треба трішечки якось це підкоригувати. А на вихідні це точно буду виходити на ярмарки, прям дуже хочу вже літній сезон трішки розпродатися з того, що в мене є в наявності, і почати готувати щось новеньке. Але, як бачите, все одно знаходжу, що підв'язати таке, що в мене ще немає в наявності. Це ось такі ось варіанти, щось новеньке, що на що, скажімо так, витрачається більше часу. Це як закрило аніме-герої, або якісь експерименти на лотерейку. Якраз малечі в мене доволі непоганий такий запас, можна трішечки розслабитись і підв'язувати щось новеньке і цікавеньке. Так, з такого ще великого підв'язувала жабенят, в мене їх не так багато в запасі, тому почала підв'язувати жабенят, в мене вони не готові ще, це ті, що в мене з серденьком, треба ще вишити тут серденько і посмішку, але вже ось такі дві заготовочки я зробила, бо простіше, мені здається, вже потім, якщо будуть активні ярмарки, вишити сердечко і довишивати посмішку буде набагато простіше і швидше, тому роблю собі такі заготовки, в'яжу основи, а там вже буду дороблювати такі, ну, посмішки і такі якісь мілкі детальки. В мене, в принципі, завжди так. Збираю якусь кількість, а потім цілий день присвячую доробленню там посмішок або вишиванню щічок і тому подібному, приклеюванню носиків, тому в мене тут <laughs> без носиків. Ось. Але я думаю, що це буде швидше, якщо в мене будуть такі заготовочки. Тому поки що роблю так. Ще зв'язала жабеняток з сідничками. На каналі є на них майстер-клас. Тут також немає ще посмішки і щічок, не втягнути ще. Тут не зробила утяжечки на сіднички, але заготовки вже є, тому трішки працюю, так би мовити, наперед на заготовочки, щоб потім ввечері можна було швиденько наробити асортимент, доробити там щічки і все. Також вив'язувала залишки, трішки в мене їх накопилося доволі багато, я трішки вив'язала на черепашечок, як я вам показувала. Так, і ось такого котика ще зробила. У мене схожий ще є, я вам його показувала. Могли помітити його також на стенді маркету, який не склався, але він ще є, мені дуже подобаються такі варіанти на залишки. Подивіться, який він гарнюнька, ну прям я не знаю, я ще тут, напевно, дороблю білочок, бо це око трішечки гірше видно, ніж це, зроблю ще білочки, звичайно, носик, але заготовочка вже є, бо найбільше все ж таки часу витрачається саме на в'язання основи, а прикріпити носик і вишити ротик, я думаю, що це простіше. Також потрошку дов'язувала малечу, зв'язала ще одного китьонка, черепашечку червоненьку. Щось я не можу нічого придумати на червоний колір. Які звірятка можна зробити червоного, перебирала на... Так, прибиралася в пряжі, перебирала, які в мене кольори в більшій кількості, які в меншій. І в мене доволі багато є червоного, але щось в мене в голову не лізуть ніякі варіанти на червоний колір. Чи то зайченяток робити, крабіки, от те все, що в мене прийшло в голову, але через те, що Київ не дуже морський, варіант не йде. Ну, це не морське місто, тому в мене крабіки хоч і купували, але не так активно, як би хотілося, щоб я їх нав'язала там з десяток, і в мене на маркеті їх розбирали. А хотілося б зв'язати щось таке, що брали б. Тому, якщо у вас є ідеї на червоний колір, що можна зв'язати, в мене тільки крабіки, ну і зайчик можна червоний, але ну, не знаю, наскільки це буде прям супер популярно. Може, грибочок ще, але там також білий і червоний, і все. А от щоб повністю червоний або там активно червоний, не знаю, я не можу нічого придумати. Якщо у вас є варіанти, накидайте. Так, це те, що в мене в процесі щось дороблене, щось ні. А тепер покажу свої експерименти по мініатюркам на лотерейку, бо хотіла щось зв'язати таке, що не повторювалось з моїм основним асортиментом малюків. Почала я знову ж таки робити з приводу червоного, вирішила робити фруктик, кавунчик, але <laughs> він знову в мене дуже великий, якщо порівняти, наприклад, з черепашечкою. Так, він підійде на лотерейку як один з варіантів призу, але на постій такого розміру вони мені не підходять, бо вони мають бути по ціні, як я і казала, думала їх зробити менше за ось ці. А якщо <laughs> так порівнювати, то ну, ніяк цей кавунчик не може вартувати менше, ніж Черепашка. Звичайно, що лотерейка на той лотерейка, що комусь може дістати щось дорожче, щось бюджетніше, але більшість все ж таки лотерейки має бути трішечки меншого розміру, щоб якось приносити задоволення не лише клієнтам, але і мені якийсь прибуток. Тому ще менше щось шукала, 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 потім думала зв'язати, можливо, бджілок. Ось така в мене варіація бджілки вийшла, також я її ще не доробила, очі тут треба якісь робити, я не знаю, з бісеру, напевно, зроблю. Як бачите, всі вони в мене без карабінчиків, бо чекаю на поставку карабінчиків, вірніше ось цих кілець. Вони в мене різко закінчилися, якось я про це прошляпила, тому замовила на фурнітурі, чекаю ці кільця, тому вони в мене всі начебто недороблені, бо всі без кілець. Ось така бджілка. Тут, до речі, я зробила з акрилової пряжі крильця, мініатюрка. Давайте я вам зараз її ще замірюю. Хочете? А хочете, не хочете, я замірюю. Так, ось 4 см. Тобто, якщо порівнювати з моїми бджілками, які я з мініатюрки продаю, да, то вона буде якраз менша і на лотерейку. Але, ну, якісь вони зовсім крихітні, чи нормальні, я не знаю. Поки зробила одну, сама варіація бджілки мені подобається, схожа на бджілку, впізнавано, розмір супер-клас маленький, як я й хотіла, але крім бджілки, ну, таку малютку я не знаю ще, що можна. Експериментувала, я сиділа, експериментувала, що в мене є бджілка, і тим паче, що бджілка в мене є в малюках. А я хотіла щось таке, щоб не повторюватись, щоб, так би мовити, в лотерейки були якісь і ексклюзиви, які можна отримати лише через лотерейку, щоб було цікавіше. Я взагалі не знаю, хтось ще заморочується так з лотерейкою, як я, але нехай. Мені подобається. Можна, звичайно, було накупити ще якихось просто брелочків нев'язаних, але я все ж таки поки що намагаюся зробити щось зв'язане. Звичайно, як варіант, я ще розглядала купити мікровілюр, щоб зв'язати пухнастих за тією ж, наприклад, схемою, але вони вийдуть значно менше і якраз буде лотерейка. Але по часу в'язання вони будуть такі самі, як і ці.
Економія лише буде на наповнювачі. Оченята не знаю поки що, які я там буду використовувати. А ось пряжі я не знаю, треба вираховувати, скільки я буду витрачати на ту пряжу. І тим паче це буде все одно дубль тих, які в мене є великі. А я якось заморочилася і вирішила, що хочу якісь ще туди ексклюзиви. Так. Потім я думала зробити медузку. Гортала Pinterest, мені випала медузка. Я так вирішила, що це непогана ідея. Зв'язала ось таку, але вона, звичайно, велика для на пустой лотерейки, щоб такі робити, от якщо порівнювати з черепашкою або давайте з морським котиком порівнювати, бачите, вона майже така сама. Тому, як ідея непогана, як розмір, треба ще щось думати. Потім зв'язала ще ось таку медузку, поменше вона трішечки по шляпці. І трішки по-іншому вив'язала ці щупальця. Мені не подобається, що вони всі вкупі. Тут мені подобається більше, хоча вони також ось ці вкупі, ці ні. Ну, оця мені подобається більше по зовнішньому вигляду, ніж ось ця. Хоча ця більш приближена до розмірів. Хоча все одно доволі велика. Якщо порівняти з малечою, вона все одно велика. Але як варіант на лотерейку я ще лишаю, але подумаю, що робити з розміром. Так, з вдалих експериментів в мене не лише ті, що під питанням, а є ще вдалі експерименти. <laughs> Куди ж без них? Це в мене ось такі скатики. Ось це прям моя любов, я прям задоволена, які вони в мене вийшли по розміру, по швидкості в'язання. Скатиків в мене в малечі не було. І хоч не морська, тематика, але ці тюленчики в мене доволі популярні серед малечі, кити також. Тому я сподіваюся, що і скатики також будуть доволі активно купуватися, такі малюки. Можливо, крабіків маленьких я також нароблю. Якось перероблю схему своїх павучків і на лотерейку зроблю крабіків ще, але все одно це не той варіант, напевно, який мені З якого я буду в'язати, що в мене там чи 5 мотків червоного. Треба щось велике придумати, або таке хоча б. Ну нічого, кудись не діну. Якщо що, на Новий рік будуть популярні. А вже скоро Новий рік. Я кліпнути не встигла, вже скоро Новий рік. Так, скатики. Цей в мене без оченяток, бо був перший, я не знала, які оченята тут прикріпити. А потім, знаєте, понесло мене по різним відтінкам. Зробила, звичайно, в блакитних відтінках, ось такого блакитного. Вже поставила тут оченята. Це, до речі, ті, які мені прийшли у цьому наборі, ось ці малюки. Тут вони 4 мм. Ніколи в мене не було 4 мм, я їх якось не купувала. А тут подивіться, як гарненько виглядає. Прям дуже класно. Я закохалася в цих скатиків. Так, блакитний, звичайно, ще синенький, яскраво синенький. Взагалі зробила їх багато різних відтіночків. Так, фіолетових зробила два. Ось такі яскраві фіолетові. До речі, не поміряла, вони виходять 6 см, якщо ось так. Але тут крильця. Якщо там по пузику мірять, то взагалі там виходять приблизно 4 см, тобто ну, зовсім такі невеличкі. Я побачила фото схожих скатиків, МК на них я не знайшла, але ну, на око зв'язала отаких малюків, хоча мені здається, що на картинці вони там побільше розміром. Так, звичайно, ще зробила такого, я не знаю, рожево-фіолетового, не лаванда, як сирень. Ось такий. Так, малиновий. Де мій фокус? Подивіться, я прям не знаю, я не можу обрати якийсь колір, який мені подобається найбільше, бо вони всі класні. Також зробила такого салатового, ще хочу бірюзового. У мене є залишок бірюзового, але він трішечки товстіший бурси. Але я все одно, напевно, з бірюзового ще зв'яжу. Подивлюсь. Така мініатюрка салатового. Потім світло-жовтий. Потім яскраво-жовтий або гарбузовий такий. Ну і, звичайно, це ось такий помаранчевий. Купу різних варіантів відтіночків. Ану, напишіть, який вам відтінок подобається більше.
Я думаю, що це діло смаку. Звичайно, у кожного є свій улюблений колір. У мене їх 2, 4, 6, 11 штучок. Нав'язала різних скатиків. Це прям на лотерейку мені сподобався варіант, дуже класний. Якщо потрібен майстер-клас, пишіть. Хто шукав на лотерейку, я думаю, що це класний варіант. На такі розіграші. Так, ну що, ще з експериментів був варіант метелик. У мене він вийшов ось такий, якийсь він у мене наче недороблений, можливо, посмішку ще йому не вистачає. Але якось я по-іншому все ж таки його уявляла в голові, тому поки що він у мене відправляється до категорії очікування реальність. Треба щось вигадати, можливо, якось доробити цю схему, бо ну, він якийсь такий грустненький. Я хоч вишила йому щічки, але він якийсь все одно сумний. Не знаю. Може, через те, що вусиків немає. Ну, ось такий експеримент. Можливо, треба було ось так, і ось тут буде шнурочок. Не знаю, що мене бентежить у ньому, але якийсь він мене, ну, наче недороблений, щось в ньому не те. Не знаю, що. Напишіть, як вам. Можливо, у вас є якісь ідеї з приводу того, як його вдосконалити. З фруктиками ідея в мене не полишає, але якось щось <laughs> в мене гігантоманія на фруктики. Якось вони не виходять, вони маленькі. Також є ще один експеримент, який я вважаю вдалим. З приводу того, буде він в лотерейку чи не в лотерейку, поки що не знаю. Бо по розміру він підходить якраз під малечу. Та-дам! Дивіться, яка класна штука! Міні-йодики. У мене є йодики великі, такого великого формату. І я ще вирішила зробити їх мініатюрки. Дивіться, яка класна варіація на йоду. Цільно в'язана іграшка, тут вив'язується окремо лише вушка. Я пробувала їх вив'язувати в процесі, але мені не сподобалось, як вони лягають. Тому я все ж таки вирішила залишити їх у такому варіанті, як прив'язати, потім по готовій іграшці вив'язати. Не пришивала, але тим не менш все одно є трішечки. Але подивіться, які гарнюнькі. Вони зовсім невеличкі, якраз як моя мініатюрка, по 6 см десь вони. Так, 6 см виходять. Тобто вони якраз підходять мені під колекцію малечі. Хоча, можливо, я їх залишу для лотерейки. Хоча в лотерейці, знаєте, не подивишся кількість продажів, популярність, скажімо так, іграшки. Але от можна подивитися на реакцію людей, як вони будуть реагувати на цих малюків. Якщо будуть супер класно реагувати, то я, напевно, переведу з лотерейки на основний асортимент. Чом би і ні. Поки що я зробила лише ось такі три штучки. Напишіть, як вам міні-йоді. Також потрібен майстер-клас или ні, вам таке не підходить, не подобається. На скатиків і на йодиків. Ну, якщо порівнювати, то, звичайно, скатик в'яжеться швидше, простіше, матеріалу на нього йде менше, ніж на йоду, тому якщо там обирати, то, звичайно, скатики підуть на лотерейку, а йодики підуть на основний асортимент. Але подивимось, скільки я встигну нав'язати їх. Але цей експеримент мені здається вдалим. Ось цей експеримент з скатами мені також здається вдалим. Бджілка, в принципі, також вдалий експеримент, але треба подумати. Хоча, як мініатюрки, мені здається, непогано. Можна вводити в асортимент мініатюрок. З медузками і метеликами все зрозуміло. Кавунчик, мені сам кавунчик подобається, дуже подобається, що в мене якраз підходяща така пряжа вийшла, що біла, така світло-салатова і зелена, що наче такий типу градієнтика все ж таки вийшло. Сам кавунчик мені подобається, класний варіант, але як лотерейка, не знаю, доволі великий. Хоча і там також мають бути якісь призи дорожчі, ніж має бути, щоб було якось цікавіше. Людині також виграти якийсь суперприз. Але цілком фруктові мені подобаються. Патчі на літо, мені здається, будуть гарний варіант сезону такого варіанту брелочків.
Так, ну що, такі мої експерименти. Не знаю, якщо у вас є якісь ідеї з приводу супер маленьких варіантів брелочок, а якщо є схеми якісь в Пінтересті, може десь бачили, можливо в Ютубі, підкажіть, бо я щось якось подивилася, але глобально нічого не знайшла, тільки якісь ідеї. Ось, наприклад, з Катіка знайшла ідею, але вони там були набагато більші, ніж мені потрібно було, тому зв'язала свою варіацію на мініатюрку. Потім йодики, ну, пчілка, зрозуміло. Буду ще щось шукати. Є ще одна ідея на мініатюрку, але треба ще подивитися, як воно вийде, і вийде взагалі чи ні, бо не на всіх тваринок можна зробити зовсім такі мініатюрки. Хочеться зробити їх з плюшки, щоб вони були просто у в'язанні, тобто можна, звичайно, із бавовни зв'язати, вони будуть набагато менші, якщо, наприклад, зв'язати такого ж тюленчика, але з бавовни він там буде такий крихітний. Але по витратам часу так само вони не будуть такі пухкенькі, а я знаю, що все ж таки люди дуже класно реагують на ось такі пухкенькі, м'якенькі брелочки. Хоча є такий асортимент, який шукають саме з бавовняної пряжі, але все ж таки хочеться щось таке, щоб було швидко, просто <laughs> зрозуміло. Не на кожну тваринку виходить зрозумілий варіант такого мініатюрки, тому я ще в пошуках. Але, як бачите, експерименти проводжу, щось вдало, щось треба ще доробити. То я вам показувала всі готові вже роботи, все, що в мене перероблено, передивлено, декілька разів перев'язано, щоб в мене все було готове. Трішки відкриваю вам завісу. Так, в мене є також експериментальні зразки, є що ще треба дороблювати, але це творчий процес, тому я думаю, що в кожного майстра є такі експерименти, які ну, вдалі, невдалі. Не можу сказати, що це прям супер невдало, що це не зрозуміло, що метелик. Я дороблю, напевно, тут ще вусики, посмішку, можливо, якось прикрашу крилиця, і, в принципі, це зрозуміло, що це метелик, просто сама форма Складність в'язання, тобто це тіло, в мене тут 4 стовпчики, також незручно в'язати таку маленьку детальку, плюс крильця в мене тут пришивні, це також певний час, і набагато швидше, наприклад, зв'язати ската. Тобто, по затратам часу, то така іграшка буде набагато більше займати часу. Це також має впливати на вартість, тому шукаю в пошуках того, що можна зробити швидко, легко і щоб це було гарненько. Так, з приводу, де я буду на маркетах, скоріш за все, буде оголошено в інстаграмі. Тут, звичайно, також буду для вас знімати по маркетам результати, як все, але, скоріш за все, відео будуть виходити трішки з запізненням, тому, якщо що, в інстаграмі буде актуально, де на якому маркеті буду приймати участь. Там буде ну, швидше зрозуміло де, і буду завчасно оголошувати. Тому, якщо цікаво, то інформація буде в інстаграмі. Так, ну, з моїх експериментів це все. З новин також. Я дякую вам за підтримку каналу, за вподобайку, перегляд, коментар. І побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!